Кава-медитація. Сядьте зручно, розслабтесь. Зробіть глибокий вдих і видих. І на видиху заплющуйте очі та починайте поринати вглиб себе. Сфокусуйте свою увагу на кінчику носа, спостерігаючи, як повітря входить і виходить із ваших ніздрів. Давайте порахуємо наші вдихи та видихи, починаючи з видиху. Видих, вдих. Раз, видих, вдих, два, видих, вдих, три і так до десяти. І зараз згадайте якусь добру справу, яку ви зробили за останні сімдесят дві години. Можливо, ви комусь дали грошей, залишили чайові, когось морально підтримали, надихнули, втішили. Може, ви погодували безпритульних тварин чи птахів, або ж поділилися з кимось важливим корисним контактом. Уявіть всі ці гарні вчинки у вигляді маленького, красивого насіння. І зараз уявіть, що ви берете це насіння і висаджуєте в ґрунт. Цей ґрунт розташований у центрі ваших грудей. Це прекрасний чорнозем, де кожне висаджене в нього насіння легко і швидко дасть паросток.
Чорнозем – це символ вашої мудрості та розуміння законів карми. Прямо зараз візьміть усі свої добрі вчинки, уявіть їх у вигляді насіння і посадіть у цей ґрунт. І почніть радіти за те, що ви прожили свій день недаремно, за те, що після контакту з вами комусь стало трішки легше, що ви зробили щось дуже хороше для цього світу. Відчуйте радість тих людей, яким ви допомагали. Відчуйте свою власну радість. І цією енергією радості почніть подумки поливати своє насіння, яке ви щойно посадили в чорнозем. І побачте, як це насіння насичується вашою радістю. Насіння набухає, і ось із нього вже прокльовуються маленькі паростки. Ці паростки набирають сили і зростають далі. Ви бачите, як зростає стебло, зростають гілочки, листя на цих гілочках. Уявіть, що виростає з вашого насіння. Можливо, це прекрасні ялинки або клени, а можливо, кущі красивих квітів. У кожного з вас буде своя рослина або дерево. Головне, спостерігайте, як із маленького насіння поступово виростає великий кущ або дерево з чудовим листям і потім плодами. І це символ ваших прекрасних дій, ваших цілей, які здійсняться в найближчому майбутньому. Помедитуйте на зростання цього насіння та уявіть, які прекрасні плоди на вас чекають у найближчому майбутньому.
І зараз озирніть поглядом той ліс або сад, який ви виростили зі свого прекрасного кармічного насіння. І відчуйте подяку до себе за те, що ви використовуєте знання про карму. І відчуйте подяку до тих людей, які дали змогу вам засіяти хороше кармічне насіння. І, звісно ж, відчуйте вдячність до своїх учителів, які навчили вас створювати у своєму житті абсолютно все, використовуючи закони карми. Побудьте у цій енергії вдячності, поки звучить музика. І, зробивши глибокий вдих, видих, на видиху розплющуйте очі та повертайтеся в той простір, де ви починали практику. З вами була Марина Хмєловська. Якщо ви хочете більше знати про карму та кармічний менеджмент, я чекаю на вас на своїх сторінках у соціальних мережах. Будьте щасливі!